Мене звати Сергій Федоренко, у мене французький бульдог, звати Кола, майже 8 місяців. Ми звернулись, ну, проблем не було, якби просто хотіли, щоб собака була вихована, слухняна і, в принципі, за цим ми сюди і прийшли. В школі мені, в принципі, все сподобалось, підхід, робота, в принципі, віддача інструкторів. Я бачу по песику, що все робиться професійно, тому, в принципі, на всі мої питання, які в мене виникали, я писав, відповідали мені завжди швидко, по суті, тобто комунікація більш ніж задовільна. Ні, проблем ніяких не було. Да, було зрозуміло все. Ми вдома всією сім'єю ще окремо передивлялись всі відео, не тільки з нашою собакою, а й з іншими, тому, в принципі, ми сюди йшли вже підготовлені. Все було зрозуміло, я думаю, що у нас все вдалося. Да, в принципі, співпало. Наша собака, я вже дивлюсь, даже у неї погляд зовсім інший. Вона вже більш стала серйозна, вона стала слухняна, тому що вдома ми цього не змогли добитися самі. От, тому наші очікування виправдані. Так, звичайно, ми це вже робимо. У нас там, де ми живемо на території, всі наші друзі з французами вже чекають Колу, і я думаю, що вони теж звернуться до вас. Я думаю, да, на продовження десь після року ми будемо далі. І також ми будемо, якщо планувати якусь відпустку, то ми вирішили, що ми будемо віддавати її краще сюди.